Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України 10 копійок 1992 року. Товстий тризуб з крупною насічкою, тобто з крупним гуртом. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. На аверсі бачимо товстий тризуб, напис Україна, дата, по боках колося пшениці та листя каштану. Гурт монети крупний. Ось так бачимо. Порівняно з монеткою з мілкою насічкою, ось так вона виглядає. І реверс монети має напис 10 копійок та по колу 8 ячейок з ягодами калини. Ось так. Розрахунок розпочинається від нуля за часовою стрілкою. І якщо вам попаде така монетка і в третій ячейці буде 6 ягід, ціна на таку монету розпочинається від 1000 доларів, друзі. Якщо вам попаде така монетка в іншому металі, ціна на ню договірна. І якщо вам попаде така монетка з крупним гуртом, но з поворотом у 180 градусів, ось так буде монетка виглядати в оригіналі, як американські монети. Ціна на нього також договірна, но приблизно розпочинається від 700 доларів. Якщо попаде шестиягідник, там космічні ціни. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.